Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? Ось тут в гаю росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн.
День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла.
Бо гідності революції герої творили, волю свою й незалежність вони боронили, бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу, сльози болю, сльози смутку, свічі й лампади, квітів море на бруківці, криваві троянди.
Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдиній. Любов туга, журба пам'ять, світла пам'ять вічна, у серцях і душах наших житиме довічно.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. Наш дух не розтоптати просто так, і наш народ не встане на коліна, бо перемога завжди з нами поруч йшла і йтиме, поки ми єдині.
Мета запровадження пам'ятної дати – це утвердження в Україні ідеалів свободи й демократії, збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також ушанування патріотизму й мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року Свято Свободи та в листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року Революція Гідності постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її євро-, європейського вибору.
За волю стоятиму я до загину і прапор Шевченка онукам віддам. Лише батьківщина, лише Україна світитиме вічно прийдешнім вікам. Не згасне народ, що по вільній стежині йтиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.